Вітаємо, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг директорки з розвитку мережі Харківського регіону «Укрпошти» Марини Гулевської. Тема – реалізація державної програми «Зимова підтримка» через мережу відділень «Укрпошта» на Харківщині. Пані Марино, вам слово.
Доброго дня. А, с- Сьогодні ми хочемо розповісти, як е, пройшла е, реалізація програми зимової підтримки для мешканців Харківської області. Цей проєкт був запроваджений для м, підтримки людей е, похилого віку і всіх, гра- е, і не тільки, а й всіх громадян України, які мешкають на підконтрольній території, для того, щоб підтримати їх у дуже складний час на період проходження війни, а ще й додатковим, е, з- з- здолати додаткові виклики, які пов'язані з а, зим- зимовим навантаженням на оплату комунальних послуг і додатковими витратами на, а, ну, які ми маємо у зимовий період. А, Тому всі е, громадяни України мали подати заявки через застосунок «Дія», але не всі мають таку можливість, і частина людей а, м, змогли отримати цю підтримку через е, відділення Укрпошти. Це були люди, які е, отримують завжди е, ви- виплати пенсійні, соціальні виплати за інвалідністю, а також люди, які е, отримують соціальні виплати, надбавки для оп- ну, для опікін- опікунів і для недієздатних людей. Тому е, на сьогодні, е, сьогодні закінчується виплата основних, е, основних виплат а, двадцять восьмого, двадцять восьмого лютого. На сьогодні вже м, більше вісімдесяти п'яти тисяч громадян Харківського регіону отримали ці виплати. Це е, шістдесят відсотків це пенсіонери, десь приблизно двадцять відсотків це інваліди і е, всі інші це люди, які отримують соціальні виплати та допомогу від держави а, на, на відділеннях Укрпошти постійно. Але е, ті люди, які не могли, е, не отримують е, основні виплати через Укрпошту, отримують виплати на картки через банківські установи, могли і не мають застосунку «Дія», вони могли е, в лютому місяці подати заявки на отримання грошових виплат, ну, грошових і допомоги, виплат через е, відділення Укрпошти. Для цього вони зверталися на відділення чи дзвонили на контакт-центр, залишали заявки, і ми ці заявки оброблювали. На сьогодні більше шести тисяч заяв було, е, було прийнято. Всі ці заяви будуть вип-, об-, оброблені і виплати будуть проводитись у період е, березень-квітень двадцять п'ятого року.
А які люди це були? Ну, це ті ж самі соціально незахищені верстви населення, тобто це і пенсіонери, які не мають застосунку «Дія» і не отримували у нас виплати, пільговий контингент, інваліди, опікуни за недієздатними особами, ну і всі, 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 хто мають отримати ці виплати. А, на які послуги витрачали люди ці гроші? Ми знаємо, що ці гроші, скажімо так, готівковим варіантом люди не отримували, тобто вони отримували їх на ті послуги, які були необхідні. Десь приблизно сорок п'ять-п'ятдесят відсотків витратили їх на комунальні послуги, а десь приблизно, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків це були виплати, пов'язані з поповненням мобільного рахунку. Люди отримували ліки через заявки сайту Укрпошта, є застосунок ліки, і люди замовляли ліки, ліки і отримували за ці гроші ті, ну, ту, ту необхідну допомогу, яка їм була потрібна. Додатково ще витрачали люди на донати на З С У, і багато було отримано пакунків з продуктами харчування і з необхідними засобами, які люди могли теж купити через відділення Укрпошти. З, ну, якщо казати про мінуси цієї програми, то, можливо, не всі люди відразу отримали, ну, скажімо так, через засоби масової інформації необхідну інформацію, як отримати цю допомогу. Тому що люди літні, які не мають застосунку Дії, які не користуються смартфонами, їм було важко пояснити, як, які документи необхідні для подачі заяви. Але з, у співпраці з органами місцевого самоврядування, з О Т Г, з, зі СМІ ми додатково давали роз'яснення, давали інформацію, як отримувати ці, цю допомогу. І, ну, більшість, хто хотів, скористався. І ще на сьогодні є у нас перелік людей, які подали заяви, і ми ще листоноші приходять за адресами. Тобто ми, ми, ми ці заяви приймали не тільки у відділеннях, а й листоноша за адресою для маломобільних верств населення. Вони йшли за адресою і приймали ці заяви, отримували документи, щоб оформити ці виплати. Тому на сьогодні ми, я вважаю, що десь приблизно дев'яносто відсотків людей, людей, які були начислені ці гроші, вони їх отримали. Не отримали тільки люди, які не проживають зараз на території Харківського регіону чи, ну, взагалі на території України. І не отримали люди, які отримують, наприклад, пенсію за довіреністю, а всі ці виплати ми робили тільки особисто, тобто за місцем проживання чи у відділеннях Укрпошти. Всі інші, хто хотів, всі отримали.
Ну, якщо в цілому вважаю, вважаю, що е, програма виконана е, вчасно, вона в- в- виконана з е, не- непоганою ефективністю, і люди отримали ту допомогу, яку їм держава нарахувала. Дуже дякую.
На цьому у нас все. Ми завершуємо брифінг в офіціальному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. А я нагадаю, що з нами була директорка з розвитку мережі Харківського регіону «Укрпошта» Марина Гулевська. Дякуємо, до побачення. Слава Україні!
Героям слава!